Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade. У цьому відео я буду торгувати суто на О Т С за нашою стратегією з лініями Болінджера. Надіюся, що усі дивилися навчальне відео щодо цієї стратегії, а якщо не дивилися, то воно появиться ось тут справа зверху. І рекомендую відповідно почати з нього. Зараз у нас чотирнадцята двадцять дев'ять, а о п'ятнадцята тридцять виходять економічні новини, а саме Unemployment Claims. Тож на них ми також будемо заходити разом з командою і маю рівно годину, аби поторгувати. Ну і в кінці відео покажу вам, як відпрацьовувати новини. Щодо усіх налаштувань, я також розказав у навчальному відео, це як встановити мод, які налаштування Болінджера, однохвилинний таймфрейм і час експірації одна хвилинка або ж прапорець. Все це є у навчальному відео. Одне з найважливішого — це, мабуть, встановити мод, тому що це в дуже багато раз спрощує торгівлю. Банально робить її в рази комфортнішою. Ну а я не буду втрачати час і лечу шукати першу ситуацію. U S D I N R може сформуватися ситуація, п'ятихвилинний таймфрейм, можна собі позначити чітко сформований рівень. Позначаю я лой по тілу свічок. Хвилинний таймфрейм, ми вже цей рівень повноцінно зняли. Єдине, чого мені не вистачає, це аби свічка зафіксувалася з дотиком до лінії Болінджера. Що ми прямо зараз робимо? Трішки з'ївся об'єм, сформували тінь, що не дуже приємно. Але все ще торкаємося Болінджера, тож ситуація для мене актуальна. Нижче серед рівнів є вже хіба ось тут сформований лой, але від нього нам не так цікаво працювати, як от від ось цього рівня. Я би навіть ось так позначив, врахував би, що ось цей лой теж по тілу свічок. Тобто бачимо, що ціна багато раз давала реакцію на підвищення від даного рівня, і нам відповідно від нього цікаво працювати. Ну і тривалий час утримувала ціну вище. Залишається буквально п'ятнадцять секунд до відпрацювання. Знову ж таки, суть нашої стратегії — це те, що ми очікуємо імпульсивний рух ціни, дотик по Болінджеру і зняття рівня. Після чого ми заходимо рівно на одну хвилину в протилежну сторону, стараючись зловити ось цю корекційну. І нам не важливо, куди далі піде ціна, вниз чи дасть повноцінний розворот, полетить вверх. Сформувалася зелена свічка, гарантований плюс, забрали, зафіксували. Як я казав вже в навчальному відео, силу рівня я визначаю по тому, скільки раз ми цей рівень торкалися, тобто бачимо ось тут, ось тут був підхід і щойно ще один. А також тривалість, тобто скільки часу цей рівень вже утримує ціну. Це два основних фактори, за якими я визначаю силу рівня. Ну а так як за цією стратегією у нас всього два фактори, за яких ми заходимо, це Болінджер та рівень, то я вважаю, що дуже важливо вибирати правильні рівні. VIX O T S гарно валиться, але наразі не долітає до Болінджера. Ось тут якийсь дотик був, але він для мене сумнівний і також не подобається, що перед тим було достатньо сильне звуження по Болінджеру. А як ми знаємо, коли ми бачимо звуження по Болінджеру, то ситуація нас переважно не цікавить. По рівням на п'ятихвилинному таймфреймі ми, в принципі, усе познімали, але тут більш локальний рівень, тому я би хотів бачити зняття на хвилинному таймфреймі. Але дана ситуація мені була б цікава лише якби ось цією свічкою попередньо ми долетіли до лінії Болінджера і гарно на неї залізли. А так ситуація для мене вже не цікава, тож дивлюся далі. G B P J P Y цікава ситуація формується, так як дали два гарних імпульси на підвищення і другою свічкою вже торкаємося лінії Болінджера. Але я тут не спішу заходити, п'ятихвилинний таймфрейм, і бачу, що рівні в нас сформовані вже аж ось тут. Позначаю собі вищий максимум по тілу свічок, це ось тут знаходиться. І відповідно до цього рівня нам ще є що летіти. А часто такі ситуації відпрацьовують себе одразу, суто від Болінджера, але я не рекомендую в них заходити, так як десь вона себе не відпрацює, почнеться тягучка і можна набратися мінусів. Тому я в таких ситуаціях просто ставлю алерт і чекаю, коли ціна досягне рівня. Якщо вона досягає без жодної корекції, то для мене ситуація залишається актуальною та я її відпрацьовую. Якщо ж ні, як в цій ситуації сформувалася червона свічка, то ситуація відпрацювала без мене. U S D P H P зараз зайшов в ситуацію, але взяв погану точку входу. До сорок третьої хвилинки теж очікую тут формування зеленої, але сформована більш локальна ситуація. Переважно таке пропускаю, але тут важливо слідкувати за ринком, тому що буває такі ситуації себе зовсім не відпрацьовують, а буває такі ситуації відпрацьовують одна за одною. Тому тут я рекомендую просто поспостерігати більше за ринком, і тоді буде зрозуміло, чи варто в такій ситуації зараз заходити, чи краще таке зараз пропускати. Зняли локальний мінімум, ціна торкнулася тілом свічки Болінджера, два основних фактори виконалися, тож зайшов в ситуацію, бачимо гарне формування зеленої свічки і забираю ще один плюс. До речі, наразі рекорд за цією стратегією, якщо я не помиляюся, десять плюсів в ряд. І звісно, це було в прямому ефірі, тому що за цією стратегією ми майже кожного дня торгуємо в прямому ефірі. Тож раджу просто долучитися до каналу, там ми завжди сповіщаємо про трансляції. Ну або просто підписатися на канал MoonTrade Live, саме там відбувається уся торгівля в лайві. Тож за цією стратегією ми торгуємо вже понад шість місяців. До речі, якщо у вас немає ось цього таймера, там де свічка, то він достатньо зручний для торгівлі і рекомендую його вімкнути. Він знаходиться ось тут, там де таймфрейми, Enable Timer. Це не критично, але додає зручності. І гарно провалилося U S D в N D, тож хочу спробувати, рівно на хвилинку вверх зайшов. Рівень ми зняли ще ось цією свічкою, рівень достатньо локальний, від нього не так цікаво працювати, але дуже подобається, як виглядає Болінджер. Якщо дивитись глобальніше, то внизу у нас нічого більше немає, ніяких таргетів не видно, тож корекція десь тут проситься. Три секунди і чи дасть мені плюсик? Да, формується зелена свічка, ще один плюс забираю. Також постійно я це повторюю та буду продовжувати повторювати, що дуже важливо правильно керувати ризиками. Ризик-менеджмент. Дуже багато трейдерів або новачків в трейдингу, вони Забивають на ризик-менеджмент, не звертають на нього увагу, не розуміють його важливості, цінності. Але без ризик-менеджменту ви далеко не заїдете. Навіть якщо ви гуру трейдингу, але у вас немає ризик-менеджменту, то ваша кар'єра у трейдингу закінчиться дуже-дуже швидко. Тому дуже сильно вас прошу, не ігноруйте це питання, а також нашим ризик-менеджментом я поділився у каналі навчання, який є у вільному доступі. Кес ю ес ді теж гарно провалилося, Болінджер максимально імпонує, але вже формується зелена свічка. І нижче є ще сформований ось цей swing low, як бачите, позначаю його по тілу, але вже на хвилинному таймфреймі. Так як на п'яти хвилинці його фактично тут і немає, буквально була одна корекційна червона свічка. Хотів би бачити зняття даного swing low я на хвилинному таймфреймі і, можливо, тоді би спробував теж відпрацювати, якщо все ще не сформується зелена свічка. Але все ж ситуація відпрацьовує без мене, тож її пропускаю, шукаю далі. Cardano О Т С, гарний імпульс на зниження. Зараз покажу ситуацію по рівнях, але спочатку хочу зайти. Так як буквально дві секунди, натискаю купити, чекаю відпрацювання. Тут же рівні позначав на п'ятихвилинному таймфреймі, як бачимо, ось цей сформований мінімум по тілу свічок без урахування тіней. Ну і нижче вже сформований лой аж ось тут. Тож бачимо, що від цього рівня попередньо вже не раз давали реакцію, кожен раз, коли підходили, ми прямували на підвищення. Зараз ми повноцінно даний лой зняли по п'яти хвилинці, торкнулися Болінджера, тож теж хочу бачити відпрацювання. п'ять секундочок до закриття угоди, і чи дасть мені забрати плюс, чи не дасть. Якщо сформується червона свічка, то зайду повторно з перекриттям за ризик менеджментом. Але формується зелена, я забираю плюсик і лечу шукати наступну ситуацію. Наразі мені все дуже подобається, у мене чотири плюси підряд, тож продовжуємо, і ще є десь тридцять хвилин, аби пошукати ситуацію. ExxonMobil сформована ситуація, і вона вже актуальна для відпрацювання, тож до нуль першої хвилинки натиснув продати. І очікую, що навіть цією свічкою може сформуватися червона. Переважно я заходжу по закриттю свічки на хвилинку і очікую відпрацювання, але тут вже був факт відпрацювання ситуації, свічка вже формувалася, тож швиденько перемикаюся на прапорець. Тут важливо звертати увагу, щоб стояв auto time offset плюс ем один. І заходжу відповідно до закриття хвилинної свічки. Буквально десять секунд залишається, поки що формує мені плюсик, але не формує червоної свічки. На всякий випадок приготував перекриття, якщо буде мене зрізати, то зайду повторно, але вже на хвилинку вниз. Да, на жаль, мене закриває в мінус, зайшов повторно і все ще очікую відпрацювання по ExxonMobil. В плані рівнів тут ситуація не найкраща, зняли ось цей попередньо сформований максимум і вищий максимум вже є аж ось тут. Хвилинний таймфрейм, бачимо, що сюди нам ще дуже багато летіти, тож корекцію хочеться бачити вже. Взяв перше перекриття, Болінджера торкнулися, рівень зняли, все ще очікую відпрацювання формування червоної. Три секундочки, і ось ми бачимо вже формування червоної, забираю плюсик. На жаль, перериває мій вінстрік, але все ж забираю тут плюс і за рахунок коректного ризик-менеджменту бачимо, що в мене один мінус та один плюс. Але я залишаюся у чистому профіті на триста чотирнадцять доларів.
Гарну ситуацію пропустив по Макдональдсу. Бачимо, що ціна торкнулася Болінджера, п'ятихвилинний таймфрейм, чітко сформований рівень. Рівень мені також максимально імпонує, так як багато раз його тестили і кожен раз давала реакцію на підвищення. Тож і цього разу у нас було повноцінне зняття даного рівня і можна було зайти на хвилинку вверх, забрати ось цю зелену корекційну свічку. Але, на жаль, вчасно не побачив, в цей час вже відпрацьовував ситуацію, тож шукаю далі. Ось такі ситуації я також не розглядаю та переважно відео вам зараз не показую, тому що це просто подовжує відео. Я не думаю, що вам цікаво дивитися, в якій ситуації не варто заходити. Та й багато раз я вже це пояснював. Ми бачимо сильне звуження, утворився такий канал, відбувається це через те, що ціна стоїть на місці. Ось бачимо локальний діапазон, в якому рухалася ціна. Внаслідок чого вже навіть несильний імпульс може дати дотик до Болінджера, і нас це зовсім не цікавить. Тому такі ситуації автоматично пропускаються. Також я пропускаю ситуації, де ціна не знімає рівень, а вже повноцінно пробиває. Тобто був якийсь плавний підхід, після чого йде пробиття. Такі ситуації я також пропускаю, тому що вони можуть продовжити пробиватися або утворити якусь тягучку, з якої теж можна набратися мінусів. Тож в ідеалі, щоб ціна саме зняла рівень і після цього відпрацьовувати. Думаю, якщо ви займалися якимось спортом у дитинстві або навіть зараз, то знаєте, що без тренувань в турнірі не перемогти. Так само і тут є можливість тренуватися, не обов'язково йти на реальний рахунок, відкриваєте собі демо і практикуєтеся. Тому що якщо зразу йти на реальний рахунок, скоріше за все, що ви просто втратите свої кошти. До того ж, на демо ви можете відпрацьовувати як стратегію, так і той самий ризик-менеджмент, щоб не допускати помилок, коли ви дійдете до реального рахунку. Та й банально звикнути, якщо ви повний новачок, ні разу не торгували, вперше бачите графік, то думаю, вам навіть банально потрібно звикнути до інтерфейсу, до функціоналу, що де як натискати і тому подібне. Тому немає куди спішити, є тренування, це не один день, нема такого, що ви потренувалися десь один день в якомусь спорті, пішли на турнір і перемогли, тому що там будуть ті, хто тренувалися місяцями, і у вас шансів перемогти їх не буде. U S D C H E F ще цікаву ситуацію формує, у нас є чітко сформований рівень, ми вже його повноцінно зняли. От єдине, що по Болінджеру, як бачимо, тут не було повноцінного дотику, але ситуація себе все одно відпрацювала. Хоча я її би пропускав. Немає дотику, я ситуацію пропускаю, не відпрацьовую, шукаю, де є чітко сформована ситуація, тобто чіткий дотик тілом свічки до лінії Болінджера. п'ять плюсів всього мені вдалося забрати. Як бачимо, перших тридцять хвилин були значно продуктивніші, чотири плюсика в ряд, а ось ці другі тридцять хвилин щось в ситуації вже не густо. Принаймні я для себе цікавого майже не бачу. Та й буквально через вісім хвилин ми вже будемо заходити на новини, тож давайте, мабуть, з торгівлею на О Т С будемо завершувати, фіксувати профіт п'ять плюсів.
І перейдемо до новин. Для відслідковування економічних новин я рекомендую використовувати Forex Factory. Тут усе максимально просто, бачите червоний колір біля новини, це сильна новина, її цікаво відпрацьовувати. І ось зараз у нас о третій тридцять буде Unemployment Claims. І з командою ми вже поділилися євро-долар о п'ятнадцять двадцять дев'ять вниз до п'ятнадцять тридцять один. Тож приготував собі час експірації п'ятнадцять тридцять один і суму дві тисячі доларів. І натискаю продати. Відповідно, чекаємо буквально хвилинку до виходу новин і хочеться бачити сильний імпульс на зниження. Принаймні це ми очікуємо за нашим аналізом. Три секунди, зараз йде якийсь імпульс на підвищення, але це зовсім не грає ролі, так як ми очікуємо побачити значно сильніший імпульс. Першочергово бачимо рух на зниження, але все ще залишається п'ятдесят секунд, тож чекаємо. Наразі також отримали ще не такий сильний рух, не настільки однозначний на зниження, як хотілося б бачити, так як сама новина має бути сильнішою. п'ять секунд, є формування червоної свічки і забираємо впевнений плюсик. Роблю скрін, відповідно, щоб закинути в команду. Я з даної новини забираю профіт тисяча п'ятсот сорок доларів. Тож у цьому відео мій загальний профіт становить три тисячі сто вісімдесят два долари. І фактично половиною це є новина. Надіюся, це відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково залітайте до нас на трансляцію. Усім профіту!